Новини вівторка, 28 травня, і сьогодні у випуску. Ви побачите у місті дружба. Триває добровільна евакуація населення. Як містяни виїжджають від обстрілів З дружбівської громади? Вивезли 29 тварин, котів та собак направили до притулків та нових власників. За тиждень на Глухівщині затримали двох чоловіків, які намагалися втекти в Росію. Сільські військові не припиняють обстрілювати прикордонну дружбу, щоб зберегти своє життя, люди вимушені виїжджати з під обстрілів. Про те, як відбувається евакуація, дивіться у репортажі кореспондентів на межі. Мешканці прикордонного міста Дружба вимушені покидати свої домівки та переїжджати у більш безпечні місця через постійні обстріли російських військ. Ті, хто не змогли виїхати самостійно, звертаються за допомогою до волонтерів. Марина Коваленко розповідає, що до останнього часу працювала прибиральницею на залізничній станції Хутір Михайлівський» і мешкала неподалік залізниці. Після посилення обстрілів станцію вирішили закрити, і вона залишилась без роботи. Тепер її родина, а це чоловік, що має інвалідність, та 12-річний син, вирішили евакуюватись. Нас змусило виїхати те, що у нас постійні обстріли. І непосредственно от у нас тут по кругу всі дома порозрушені, Ну, от окна повилітали. У нас ззаді за огородом у нас жінщину Ну, наша город сусідні, там жінщину ранила. От, Буквально дві тижні тому згорів на сусідній вулиці, ну, от 100 метрів від нас. Не можемо тут жити, у нас маленька дитина, а тепер ще й безробітна. Тяжело очень все бросить. У нас от дом, у нас тут на сусідній вулиці квартира. Но жити ми тут не можемо. Дружбянка Лідія Жук розповідає, що попросила волонтерів вивезти речі. Сама жінка збирається виїхати пізніше, коли вирішить на кого залишити домашнє господарство. Родина у нас велика, я бабуся 85 років. Троє моїх дітей, онуки зять. Хазяйство не знаємо, як вивезти, тому що ну як його кинути, куди його діти. Ніхто його не візьме, воно нікому не потрібно. Вимушено виїжджає. Зараз частково виїде дочка зі своєю сім'єю, а потім уже іншим разом ми будемо виїжджати. Щось придумаємо з хазяйством, тоді будемо виїжджати. За словами пані Лідії, родина знайшла житло у селі неподалік конотопа. Власники погодились поселити вимушених переселенців безкоштовно. Спочатку подумали, поїхали в Конотоп, знайшли цю хатину. Добрі люди знайшлися. Ну запросили нас, сказали живіть скільки потрібно безкоштовно. А потім дзвонили, ми не поїдемо. А потім почали знову стріляти, знову поїдемо, тому що боїмося, стреси такі є, ну, довго ж не можу, вже здоров'я ж нема. Трудно відходити від цього. цього Стріляють часто. День-два перерва, буває, що й без перерви. І серед ночі, і серед білого дня, як завгодно. Керівниця гуманітарного центру проліска Конотоп Ольга Качура розповідає, що її організація допомогла вже шістьом родинам з дружби виїхати у безпечне місце. Сьогодні ми вивозимо вже шосту родину. Окрім цього, здійснено три медичних евакуації лежачих бабусь, яких виводять у супроводі лікарів проєктом проліски з медичної евакуації. Як тільки надходить дзвінок, одразу їдемо. А зазвичай евакуація відбувається, коли ми забираємо людей з мінімальною ручною кладдю. Але якщо є така можливість, і дозволяє безпекова ситуація, то намагаємося забрати якісь цінні для родин речі. Вертаються і літні люди, і сім'ї з маленькими дітьми, залежно від регіону, від міста, з якого ми вивозимо, різні звернення. Так само з дружбами вивозили і мам з дітьми, і літніх людей, і родини середнього віку. Звертаються ті, у кого руйнується житло, кому ніде залишатися, або біля кого надзвичайно близько відбуваються обстріли. Проліска допомагає виїхати як людям, які самостійно знайшли собі нове житло, так і людям, які прямують до місць тимчасового перебування. Коли надзвичайно сильні обстріли, коли вони посилюються, то і в МТП це дуже прекрасний варіант. Ми везли дідуся і розказуємо йому, що там другий поверх. А дідусь маломобільний з милицями каже: дівчатка, вивезіть, везіть, будь ласка, аби не гупало. Везіть, я піду на другий поверх. На милицях піду. За словами Ольги Качури, для того щоб отримати допомогу з евакуацією, мешканці дружби можуть звернутися на гарячу лінію пролізка конотоп або до дружбівської міської ради. Волонтери також допомагають вивезти з міста тварин. Як інформує кореспондент на межі Іван Веретеник, у неділю з дружби вивезли 29 котів та собак.

Протягом минулої доби під обстрілами були вісім населених пунктів Шосткинського району. За інформацією оперативного командування Північ, російські військові гатили по Ходиному, білій березі, Чернацькому, хліборобному, Бачівському, Бобилівці, Вовківці та Товстодубовому. Прикордоння Шосткинського району продовжує потерпати від російських обстрілів. Село Ходине Шелегинської громади росіяни обстріляли зі ствольної артилерії сім вибухів. Один вибух внаслідок атаки фіпіві дрона. По селу Біла Береза окупанти відкривали мінометний вогонь, нарахували 10 вибухів. Зі ствольної артилерії по селу Чернацьке росіяни гатили три рази, а з міномету 10. У селі Хлібороб нарахували 11 вибухів внаслідок мінометного обстрілу. Село Бачекс також потерпала від мінометного обстрілу, 6 вибухів. Бобилівку росіяни обстріляли також з мінометів, 2 вибухи. П'ять вибухів у селі Вовківка. Нарахували внаслідок мінометного обстрілу свіпів дрона три вибухи. Мінометний вогонь росіяни відкривали й по селу Товстодубове два вибухи. Інформація про руйнування загиблих або поранених серед місцевого населення уточнюється. За тиждень на Глухівщині затримали двох чоловіків, які намагалися втекти в Росію. Перший інцидент стався 21 травня о 17.40. Прикордонний наряд за 800 метрів від державної межі виявив громадянина Росії. Той пішки намагався перетнути кордон та потрапити в Російську Федерацію через закритий пропускник Бачівськ. Другий випадок стався 24 травня, о 7.10. Громадянин України планував перейти кордон, щоб опинитися в Росії. Його так. Кож затримав наряд прикордонників. Обох чоловіків судили за спробу незаконного перетину кордону. Їм призначили дві доби адміністративного арешту. П'ять років позбавлення волі отримав чоловік, який вкрав гроші у пенсіонерки прямо в електропотязі. Подія сталася 16 квітня. Юнак перебував у вагоні разом із 70-річною літньою жінкою. Оскільки інших пасажирів не було, то юнак скористався цією можливістю. Підійшовши до жінки, він наказав їй віддати всі наявні у неї кошти. А коли потерпіла, йому відмовила. Висмикнув з кишені її куртки паперовий конверт, у якому жінка зберігала всю свою пенсію 2500 гривень. Обвинувачений свою провину визнав за вироком суду. Його засуджено до п'яти років позбавлення волі. І наостанок про погоду. Завтра, 29 травня, на півночі Сумщини очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер східний – 5-10 метрів в секунду. Температура повітря вночі від плюс 11 до плюс 16, в день – від плюс 24 до плюс 29 градусів по Цельсію.